Ну, я б сказав би, що це, ну, по-перше, перегиб. По-друге, це не мідь. Да?
Угу.
Це ж алюміній.
Угу.
Він навіть окислився як алюміній, бач? Ну, тобто тут всюди оксид, воно ламається. Ну, отаке от неприпустимо. Оця ось мідь, вона мокра. Вона мокра. І в такому вигляді, ну, чуєте, як воно все сипеться? Я думаю, чуть. В такому вигляді це не пролізе. В общем, в будь-якому випадку оцю посилку ми доробимо. Просто не буде. Ми обов'язково витрусимо, тому що зайве засмічення, воно не потрібне. Так що зараз ми її перетрусимо. Давай, до речі, це зробимо, да, мабуть?
Ну да.
Тому що, ну, в принципі, і самим цікаво, і подивимося просто, що в нас залишиться на підлозі, да? Саньок, ти стоїш гуляєш? Дай кофе Жені, а ти йди до мене в кадр. Будеш зірочкою. Дивись. Допоможи мені перетрусити цю мідяку. Дивись. Ось ось знову алюміній. Бачиш?
Угу.
Явно ж видно.
Отак викидати.
Та ні, ну отаке от можна, поняв? Ну, давай, до речі, підожди. Зараз ми зробимо не так. Зараз ми відтаруємо цей ящик і поїхали. У нас було на початку 26 кілограм. Тобто, ну, отак воно, диви, та ну, оце, в принципі, мислимо, поняв? Ну, це дуже сильно. Тобто, от зараз ви побачите, що таке недороблений матеріал. Вроді би, що б там казалось, та скільки там його. От зараз і узнаємо, скільки там його. Відео, яке грає мені явно не на користь, да?
Ну да.
Але це треба зробити в будь-якому випадку. Бо так неприпустимо робити. І то, бачиш, все одно ж, да, залітає сміття.
Ну да.
Тобто, так сказати, щоб ми виточнюємо, ні, ми не виточнюємо.
Але і купувати таке ми не можемо. І це, ну, до речі, це дуже рідкі випадки, коли приходить такий матеріал. В основному все зроблено більш якісно і з меншими проблемами. Ну, тут, коли проблема явна, то цього ніде не діться. Все. А давай поставимо двох, щоб воно не розлетілося. Глянь, подойди, пожалуйста. 25 400. Вроді би чепуха, ну 600 грам сміття. Простого, звичайного сміття, яке не має ніякої цінності. Тому, відправляючи мідь, зробіть цю процедуру вдома, щоб у нас потім не було друг до друга зайвих запитань. Все, дякую за увагу.